Всіх вітаю вас з Дніпропетровщини. До мене приїхали онучки, в них канікули були, і ми вирішили сходити в бургер-клуб, посмакувати піцею, відпочити, розважитися трішки. Нам смачного, а вам гарного перегляду. Трішки відпочили, тепер треба й попрацювати. Вітаю вас вже з садка. Винесла на двір кипарис кримський, вирощений з насіння. Виростила сама, я вже розповідала про нього. Один висадила в садок, а цей зимував в будинку. Бо побоялася, якщо один пропаде, то хоч один виживе. Раніше вони зростали на балконі. Ось так. Сьогодні в нас розпаковочка. Отримала посилку від блогера з каналу Ілона Гарден. Посилання на її канал я залишу в коментарях. Ілона вирощує і продає рослинки. Побачила в неї ломикамінь. Я в цьому році вирощувала його, пробувала сіяти, навіть відео знімала, показувала, але щось пішло не так і нічого в мене не вийшло. Так що треба вже результати показувати, бо сіять ми навчилися. Ось це в мене в перший раз, так що нічого не вийшло. То хоч один росточок, але щось та виходить. Ось гарно так Ілона упакувала <laughs> посилочку. Все гарненько. І саму першу рослиночку я достаю, це осока Марроу із Данс. Вічно зелена, гарна рослиночка, вже багато в кого вона є. Ну, мій садочок ось потрапила вперше. Будемо садити, і в мене тепер буде. Друга осока Blue Zinger, теж вічно зелена, гарненька рослиночка. В Ілони є каталог, так що кому цікаво, ви можете попросити Ілону, вона вам вишле. Це очіток Мідендорфа, він різнокольоровий, дуже гарний очіточок.
А це мені Ілона подаруночок поклала. Очіток камчатський. Ой, курильський, вибачте, курильський. Камчатський в мене є. А це варіагатний ломикамінь. Ось тільки не знаю, як він квітує. Ну, подивимося потім. Це ломикамінь рожевий і бордовий. Будемо садити.
Ось покажу ближче. Ось який очіток. Ось такі ломикамінь. Ось такі гарненькі рослиночки. І я сьогодні посажу і потім покажу вам, куди я їх посадила. А це ось кіпарис, який ми висаджували на вулицю. Ну, от відкритий ґрунт я показувала вже в тому році. І я не знаю, чи перезимував він, чи не перезимував. Це все-таки кримський він. Та й ріс він в мене спочатку на балконі був, зимував. Потім я в садок його перевезла. Ну, не знаю, будемо спостерігати далі. Ну, якщо буде жити, то буде жити. <laughs> Вже дивлюся, дерен листочки вже ось почав розпускати. Такий гарний, потім позеленіє. Зараз він червоний стоїть, а потім позеленіє. І бамбук. Ну, дивлюся, тут стовбур зелений, можливо, і перезимував гарно. Тут листячко поопадало, але гілочки зелені. Ну, теж будемо дивитися, спостерігати. Ну, тут ми накривали, щоб отут не померзло. Ну, ось так. Побачимо далі, як буде розвиватися, потім покажу. Маргариточки заквітували. Ось уже перші квіточки. Стокротка, стокротка. Почав уже квітувати кизил. Ось кущики, квіточки на кизилі. І бджілки гудуть, літають. Це в нас біля хати тут один кущик і там далі ще один кущик. Зараз підійдемо, подивимося, як він квітує чи ні. А ось і другий. Він перший раз почав квітувати. Ще не квітував.
Ось. І тут будуть ягідки. Тут дивлюсь під тамаріксом. Флокс шиловидний в тому році садила, пересаджувала і попався, бачите, калюжниця попалася сюди. Росте. Ось така. Квіточки жовтенькі, гарненькі. Півонія деревовидна, яку мені подружка подарувала в тому році. Дивлюсь, мабуть, буде квітувати. А це ж, мабуть, квітові бруньки в неї. Не знаю, будемо побачимо, бо вона в мене перший рік зростає. Ой, якби заквітувала, було б зовсім гарно. Давно вже хотіла її. Це спірея вже почала листячко своє випускати. Горобинник, горобинолистий, теж ось листячко розпустив. Все гарне. А це ось і морозники пішли рости, ті, що ми садили на тій неділі, на тих вихідних, і гейхери. Ось. Все добре. У нас дощик був гарний такий. І сьогодні взагалі 23 градуси. Тепло, зовсім тепло. Ми вже пороздівалися. Ось смородина, ось бачите, яка зелена стоїть. Це цуга канадська, теж гарна. І хотіла вам показати, якось я в одному із відео показувала, що тут на яблуні було дуже багато мха. Ось дивіться, воно якось почервоніло. Цей мох, бачите, якось почервонів. Нема. Уже все ж таки обробили ми бордоською сумішшю і гарно пропав цей мох. Нема отут. Тут нема. Так що я задоволена. І бруньки ось вже на яблуньки дуже гарні вже бруньки. І коли вже більше розпустяться ці бруньки, то ми будемо обробляти далі ще. А чим я вже потім покажу, розкажу. І показую, де я свої рослиночки посадила. Ломикамінь я посадила біля будинку. <laughs> Ось тут. Ось тут біля будинку. І тут мій котик буде під туєю.
буде зростати ломикамінь. Це рожевий ломикамінь. Тут осока Blue Zinger. Тут в тому відео я показувала, що я пересаджувала гейхеру. З цього місця я викопала і на це місце я посадила осоку. Так. Буде тут біля гейхери зростати. Ось, подивіться. Обрієта вже почала перші квіточки випустила. Обрієта. Красунечка, як заквітує, вся буде дуже гарна. Брунерка. Ну, це звичайна брунерка. Вже показала свої пагінці, <laughs> листочки. І ось на цьому місці я вже показувала, ми тут прибирали папороть. Тут у нас така міні-клумбочка. Ось вже медунка, дивлюсь, заквітувала медуночка. Ще не квітує. Ой, забула, як же ж називається. Примулка, примулка, забула, як примулка називається. І ось на цьому місці я посадила варіагатний ломикамінь, очиток курильський, ось тут буде зростати, і бордовий ломикамінь. А ще на тій неділі я пересаджувала теж свою примулку, і вже скоро-скоро вже заквітує. Тут чемерничок, сіянець, а тут я посадила, ой, робила, ой, видно, видно, ой, маленький такий, поганенько, росточки такі. О, так, видно. Під бутилку посадила Едельвейс. Я пікірувала їх і вирішила трішечки привезти на дачу і прям в ґрунт посадити. Просто накрила бутилкою, ну, такою баклажкою. І дивлюся, неділю <laughs> перебуло, прижилось, все гарно. Ось тут будуть зростати наші квіточки. Ну, ще, може, щось там підсажу. Нехай розростаються. Я думаю, що буде гарненько тут.
Лілейники, як гарно вже пішли. Подивіться, попіднімалися. І тут біля пампаски своєї я вже її відкрила, травичку цю пампасну, посадила марроу, осоку. Я потім попідписую всі назви, підпишу.
Вже собі пам'ятки поставила, тут підписала, а ще й на відео підпишу. Тут у мене гісоп, вирощений з насіння, і там в куточку зростає, і тут буде осока наша зростати. І ще ось тут біля туйки санкіст буде зростати очіток Мідендорфа. Ось такий очіточок гарненький. Відкрили свою тепличку, полила свою розсаду. А ось бачите, як гарно взійшла редисочка. 4 рядочка редисочки. Тут далі <laughs> полили салат. Салат зійшов. Там далі помідорки, але поки щось не бачу я, може тільки-тільки починають сходити. І далі я досіваю сьогодні теж помідорки досіваю, томати свої. Ось такі томати. Потім сію айстру і трішечки капусти. Ось. А тут уже буду вже розсаду свою висаджувати, скоро привезу. <laughs> Вся тепличка вже засіяна.
Почали вже квітувати бускові такі гіацинти, а білі ще ні. Тільки-тільки починають. А це пізньоцвіт. Він спочатку випускає таке листячко таке, а на осінь квітує як крокус. Ще сьогодні ось посіяла валеріану лікарську. І зараз посію іберіс бажоле, це парасольковий, ось дивіться. Я вже показувала ще, як я купувала. І ось зараз посію. І біденс такий. Вже посію відкритий ґрунт. Сьогодні 31 березня. І в тіні, бачите, 25 градусів.
13 годин дня. Як піднялась гарно петрушечка, зелененька, і цибулька тут. А це, подивіться, ту, що ми шпинат сіяли, гляньте, рядочки. Як гарненько взійшов шпинатик. Ще тоді прохолодно було і в тепличку це сіяла. І зараз ось польємо його гарненько. А я петрушечки наріжу.
Весна летить, і світ ясніє, пробуджується все от сну, чарівно небо голубіє, стрічає радісно весну. Ось перші квіточки привітно розкрили ніжні пелюстки, веселка, дивна, семицвітна розкинула свої містки. А вишня одягла обнову, травичка вбралася в росу. З весною я веду розмову про чарівну земну красу, як все росте й зацвітає, зазеленіли моріжки, летить весна над рідним краєм, до гнізд вернулися пташки.